Hello, народ! Нещодавно робив для вас огляд планшета Lenovo Legion Tab, який хоч і був дуже крутим планшетом, але все одно він націлений виключно на ігрову аудиторію, ну, здебільшого. Насправді, любителів ігор дуже багато, і цьому свідчать мільярдні прибутки цього сегмента. Але багатьом все ж потрібен більш універсальний планшет, так, щоб можна було і попрацювати, і пограти, і кіно подивитися на великому екрані. У компанії Lenovo величезний асортимент різних моделей під різний розмір гаманця і під різні задачі. І моя аудиторія точно знає, що ці хлопці вміють робити круті речі. Сьогодні мою увагу привернула їх свіжа флагманська модель Lenovo Yoga Tab Plus, яка за адекватні гроші пропонує топове залізо, дуже круту комплектацію, ну і звісно, куди ж без штучного інтелекту в новинці дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми вже неодноразово чули від різних виробників про еру пост-ПК, коли звичайні стаціонарні комп'ютери більше будуть не потрібні, а їх замінять отакі планшети і подібні пристрої. Так от, в те, що комп'ютери зовсім зникнуть, я не вірю, але цей пристрій дає чітке розуміння, що для багатьох планшет вже сьогодні може стати основним інструментом для роботи та розваг. І я не перебільшую, я кажу абсолютно відверто. Якщо ви мені не вірите, будь ласка, подивіться це відео до кінця і, можливо, ви теж зміните свою думку. Кому цікаво, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Коробка, в якій приїхав до мене планшет, виконана з переробленого картону. І я грішним ділом подумав, що під соусом екологічності під ніж піде левова частка комплекту. Але коли я відкрив упаковку, я був дуже приємно здивований. Всередині все також було зроблено з переробленого паперу та картону, але на аксесуарах економити не стали. Окрім самого планшета, всередині лежав блок живлення, кабель, крутий активний стилус, магнітний чохол з підставкою та клавіатура з тачпадом. Так, друзі, коли я називав королівським комплект Lenovo Legion Tab, я й гадки не мав, що до мене вже їде поштою наступний претендент на скіпетр монарха. І якщо кабель та блок живлення на сорок п'ять ват особливо не дивують, то інші аксесуари з комплекту поставки заслуговують на окрему увагу. Активний стилус кріпиться на корпусі магнітом та має бездротову зарядку. Він вміє розпізнавати кут нахилу та силу натискання, а також має сенсорну панель для віддаленого керування тапами та жестами. А ще він має вбудований лінійний вібромотор, який може імітувати ефекти написання олівцем, маркером чи кульковою ручкою.
Коротше, це не якийсь там простенький стилус, який кладуть багато виробників чисто так, для того, щоб затулити щілини. Це справжній професійний інструмент для малювання та роботи з текстами. Магнітну накладку не можна назвати повноцінним чохлом, бо по факту вона закриває тільки задню панель. Але вона тримається дуже надійно, не сильно збільшує вагу та габарити пристрою, а її половина розкривається та перетворюється на підставку. Вона регулюється у широкому діапазоні та надійно фіксується у будь-якому положенні. Коротше, це реально дуже крута річ, як для використання з клавіатурою, так і без неї. Ну і вишенькою на торті стала власне клавіатура з тачпадом. Не дивлячись на маленьку товщину, клавіші мають приємний хід і друкувати на ній не гірше, ніж на звичайному ноутбуці. Зверху є ряд функціональних клавіш, включно з кнопкою виклику асистента, а тачпад хоч і невеликий, але скляний і чудово реагує на натискання та жести. При підключенні клавіатури також вмикається спеціальний П К-режим, але про нього розповім у розділі про софт. Зручно те, що всі аксесуари встановлюються та знімаються дуже легко та швидко. Захотів погортати новини перед сном, зняв усе, і у вас в руках тонкий і неважкий девайс. Готуєте щось на кухні, за секунду приєднали підставку і поставили його на робочу поверхню. А треба попрацювати, примагнітили клавіатуру, і у вас на столі вже повноцінний аналог ноутбука. Загалом планшет прямо з коробки готовий до роботи у будь-якому сценарії, і всі необхідні інструменти у вас одразу будуть під рукою. Але на цьому моменті хочу зробити невеличкий відступ. Взагалі існують дві комплектації – з клавіатурою і без неї. Тож перед тим, як робити замовлення, треба уточнити у продавця, яку саме комплектацію він пропонує, щоб потім не розчаровуватись. Добре, тепер давайте більш детально розглянемо е, сам планшет. Останнім часом дуже популярними стали рішення на дванадцять дюймів і більше. Деякі виробники взагалі прибрали з асортименту моделі на десять дюймів, які раніше були золотим стандартом. Саме тому свіжа флагманська модель отримала дисплей з діагоналлю дванадцять і сім дюймів. Корпус цільнометалевий і доволі тонкий, усього шість і сім міліметрів. Та й важить для такої діагоналі він зовсім небагато – шістсот сорок грамів. Підставка збільшує вагу до сімсот тридцяти грамів, а товщину приблизно на два міліметри. Повний комплект з клавіатурою та стилусом важить вже один кілограм сто грамів і додає товщині ще пару міліметрів. Корпус має модні сьогодні пласкі грані, але є і незвичайний елемент – скляна вставка на всю ширину планшета. З точки зору дизайну виглядає воно доволі прикольно, та і в плані зручності це краще, ніж квадратний блок камер у куті. Планшет рівно лежить на столі і не хитається, як це часто буває, коли блок камер випирає з одного боку. Але рішення зробити її глянцевою мені не дуже зрозуміло. Так, виглядає прикольно, але чи надовго?
Вона доволі швидко вкривається відбитками пальців, особливо якщо користуватись планшетом у вертикальній орієнтації. Мені здається, ідеально було б зробити її матовою. В такому разі виробник зберіг би унікальний дизайн і не збирав би відбитки пальців. Ніхто знає, можливо, щось подібне нам запропонують у е, майбутньому поколінні. Кнопки розташовані стандартно. На лівій грані кнопка живлення, а зверху дві окремі кнопки регулювання гучності. Приємно, що в цій моделі додали сканер відбитка пальців. Працює він швидко та точно і буде дуже корисним при використанні планшета для роботи. Спереду на нас чекає приємний сюрприз. На перший погляд, звичайний плаский дисплей з тонкими рамками, але він має спеціальне антиблікове покриття. І це не просто якесь матове скло, яке разом з бліками прибирає чіткість та насиченість кольорів. Екран лишається глянцевим, але відблиски затіняються і трохи розсіюються. Я попрошу оператора, щоб він підзняв це якось показово, і ви побачили різницю зі звичайним екраном. Це покриття дає змогу комфортно користуватись планшетом як в приміщенні, так і на вулиці при яскравому сонці. Допомагає в цьому якісна ай пі ес-матриця з максимальною яскравістю близько дев'ятисот ніт. Для планшетів це один з найбільших показників, бо навіть конкуренти з AMOLED-панелями часто демонструють меншу яскравість по всьому екрану. Якість зображення також на висоті. Роздільна здатність дві тисячі дев'ятсот сорок чотири на тисячу вісімсот сорок пікселів. Частота розгортки сто сорок чотири герци, а кольорове охоплення складає сто відсотків кольорової гами ді сі ай пі три. Тож, попри те, що ай пі ес-матриця лагідна до вашого зору, цей дисплей дозволяє працювати в фото та відеоредакторах. Загалом екран справив на мене дуже приємне враження. Картинка водночас насичена, яскрава і натуральна. Звук в цьому красені також не підкачав. Аудіосистема складається з чотирьох низькочастотних динаміків та двох високочастотних. Все це розроблялось у тісній співпраці з Harman Kardon, і рука майстра дійсно відчувається. Звук об'ємний, чистий і навіть на складних піснях чітко чутно різні інструменти та нічого не зливається у кашу. Стереоефект відчувається краще, ніж на ноутбуці, бо там динаміки направлені або вниз, або вверх, а тут вони дивляться на вас разом з дисплеєм. Давайте я вам продемонструю, як вони працюють.
Коротше, за звук я цьому планшету ставлю впевнені десять балів з десяти. Ну, краще я ще не чув. Звісно, екран та динаміки – це важливо, але більшість турбує, що там з продуктивністю заліза. Серцем планшета став флагманський процесор Snapdragon вісім Gen три, що працює в парі з шістнадцятьма гігабайтами оперативки та накопичувачем на двісті п'ятдесят шість гігів стандарту ю еф ес чотири нуль. Хтось зараз може сказати, а чому не вісім Elite? Але послухайте мене, продуктивності вісім Gen три вистачить ще на роки вперед. Особливо враховуючи той факт, що мова йде про планшет, а не про смартфон. Все тому, що його розмір дозволяє ефективно охолоджувати цей чип. І тут його можливості розкриваються наповно. Зараз у вас перед очима результати стрес-тестів обчислювальних та відеоядер. Тротлінг становить не більше двадцяти відсотків, і при цьому корпус лишається ледь теплим. Звісно, такої потужності з головою вистачає для плавної роботи інтерфейсу та будь-яких важких застосунків. Ігри теж працюють без проблем на максимальних налаштуваннях. Але недолік може критись не в тому, що планшет їх не тягне, а в тому, що грати на екрані майже тринадцять дюймів не так, щоб дуже зручно. Тут набагато краще підійде варіант під'єднання до нього геймпаду, потім встановлення оцієї підставки, і в такому разу ви отримаєте аналог консолі. Благо, тут встановлено сучасний роз'єм стандарту ю ес бі три і один, який дозволяє виводити зображення на монітор чи телевізор. Також сучасний роз'єм дозволяє вирішити проблему недостатнього обсягу накопичувача, якщо для роботи потрібно багато вільного місця. Ніяка карта пам'яті не дасть тієї швидкості доступу, яку можна отримати за допомогою зовнішнього ес ес ді диска. Бездротові інтерфейси також сучасні, є підтримка Wi-Fi сім та Bluetooth п'ять і чотири. Тож, якщо підсумувати все вище сказане, на сьогодні немає жодного Android-планшета, який, е, продемонстрував би продуктивність краще, ніж, е, цей хлопак. Ну, є аналоги, так, той самий Legion Tab Gen три, е, він там, е, демонструє плюс-мінус те саме. Проте краще поки що нічого не створило. Тож в цьому плані його можна дійсно звати справжнім флагманським планшетом. Не менш важливим аспектом для зручності використання подібного пристрою є програмне забезпечення. Фірмова оболонка зет ю ай дуже непогано пристосована для роботи в багатовіконному режимі, взаємодією зі стилусом та клавіатурою. На робочому столі є панель швидкого доступу внизу. Екран можна поділити між двома застосунками, а також додавати ще плаваючі вікна, кількість яких обмежена лише розміром екрана. Я відкривав п'ять застосунків одночасно, і всі спокійно працювали завдяки потужному залізу.
Насправді, в такому режимі я не бачу сенсу відкривати більше трьох застосунків, бо в іншому випадку вони починають закривати один одного. Щоб зручно працювати в режимі багатозадачності, краще увімкнути режим П К, який схожий за логікою з настільною операційною системою, і всі застосунки там одразу відкриваються у вікнах. Коли ви берете в руки стилус, одразу з'являється меню швидкого доступу з нотатками, інструментами малювання та пошуком Circle to Search. Всюди в системі можна користуватись рукописним вводом, і текст розпізнається дуже якісно. Сам стилус має сенсорну зону, і ним можна керувати відтворенням мультимедіа, гортанням слайдів презентації, швидким доступом до різних функцій, а також є жести для швидкого копіювання та вставки тексту свайпом по корпусу. Також в систему інтегровані різноманітні функції штучного інтелекту, редагування зображень та інтелектуальне видалення об'єктів, транскрибування голосу в текст і одночасний синхронний переклад. Також компанія працює над власним ШІ-агентом Lenovo ей ай Now. Його сенс полягає в тому, що ви можете зробити власну базу знань, завантажуючи потрібну літературу та статті і потім звертатись до асистента з приводу саме цієї інформації. Плюси такої схеми полягають в тому, що ваш ШІ-агент буде використовувати саме ті джерела, які ви йому надали, і точно не набреше і не візьме якісь цифри зі стелі. Ну і працює це все локально на пристрої завдяки потужному нейромодулю у вісім Gen три. Тобто ви можете завантажувати туди навіть внутрішню документацію і не боятися за те, що е, вся ця інформація втече кудись у мережу. На жаль, зараз цей агент не розуміє українську мову, і хоч інтерфейс та пояснення вже зроблені солов'їною, обробляти текст він може лише англійською. Сподіваюсь, що з оновленнями кількість підтримуваних мов буде тільки збільшуватись, бо річ, на перший погляд, дуже-дуже корисна. Виробник, до речі, обіцяє загальну підтримку цього пристрою протягом п'яти років. Три роки оновлень зеленого роботу, вісімнадцятий гарантовано він отримає. Ну і патчі безпеки будуть оновлюватись до двадцятого Android. Я не можу сказати, що сьогодні такі цифри можуть стати приводом для гордості, однак і поганими я їх теж назвати не можу. При під'єднанні зовнішніх екранів є можливість обрати режими відображення. Також система добре пристосована для роботи з мишею чи контролерами. І в меню також є окремі налаштування для периферії. Коротше кажучи, сучасна оболонка у виконанні Lenovo вже добре пристосована для роботи. І в такому вигляді цей пристрій дійсно може майже повністю замінити собою П К. Звісно, все буде залежати від того, чи використовуєте ви для роботи якийсь специфічний софт. Але багато застосунків вже мають Android-версію або непогані аналоги. Якщо ви працюєте з текстами, таблицями, презентаціями, Фото та відео, зручні інструменти є вже зараз, і багатьом їх буде достатньо. Ну і останнє, про що я хочу вам розповісти, це час автономної роботи. Планшет оснащено акумулятором ємністю десять тисяч двісті міліампер годин, який підтримує швидку зарядку потужністю сорок п'ять ват. За сучасними мірками назвати її надшвидкою язик не повертається, бо від нуля до ста відсотків акумулятор заряджається щось там трохи довше, ніж за дві години. Так, звісно, треба тримати в голові, що ємність акумулятора тут теж не маленька – десять тисяч двісті міліампер годин. Проте, якщо б вони, припустимо, завезли сюди швидку зарядку з Lenovo Legion Tab потужністю шістдесят вісім ват, тоді б ця батарея заряджалася вже не дві години, а, припустимо, півтори. Це було вже значно краще. Хоча, заради справедливості, треба сказати, що сьогодні існують смартфони, навіть флагманські смартфони, які теж від нуля до ста відсотків заряджаються там щось за дві години. Тому сварити за це такого велетня дуже сильно точно не варто. Час роботи від акумулятора тут сильно залежить від навантаження та яскравості екрана. При грі у вимогливі ігри з максимальною яскравістю можна висадити пристрій в нуль за чотири з половиною — п'ять годин. При перегляді відео з мережі чи роботи з документами його заряду вистачить приблизно на десять-дванадцять годин. Тобто при звичайному використанні повного заряду цілком буде вистачати на один робочий день. А можливо, ще трохи залишиться на пару серій серіалу на ніч. В цілому показники не рекордні, і швидше за все так відбувається, тому що виробник вирішив використовувати ай пі ес-матрицю замість енергоефективної AMOLED. Але коли ви дивитесь на екран багато годин на день, краще вже трохи раніше під'єднати його до розетки, ніж потім йти до лікаря і виписувати собі краплі від втоми очей. Тому за час автономної роботи я б йому поставив оцінку «добре з плюсом», бо є на ринку рішення, які живуть трохи довше. Ну що, настав час переходити до цін та висновків. На момент запису відео за версію на шістнадцять двісті п'ятдесят шість зі стилусом просять тридцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Насправді, враховуючи залізо і дуже крутий стилус в комплекті, який окремо б коштував тисячі чотири, не менше, ціна цілком адекватна. Планшет дуже універсальний і збалансований. Хочете пограти? Будь ласка, ось вам потужний процесор. Подивитись кіно чи погортати стрічку новин? Тримайте чудовий екран та звук. Треба попрацювати, доступні дуже якісні аксесуари та добре пристосований софт. З якою б ціллю ви не купували цей планшет у власне використання чи на подарунок, я вас запевняю, що він вас точно не розчарує, бо відвертих недоліків у нього просто немає. А якщо вам раптом здається, що це занадто дорого, будь ласка, подивіться, скільки коштують флагмани від конкурентів. І я впевнений, що тоді усі питання відпадуть. Друзі, у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось!